На даній діаграмі ми з вами бачимо, що один з білих пішаків може пройти у ферзі навіть без допомоги короля. Та неважливо, яка черга ходу, хід білих або ход чорних. Чому? Тому що відстань між цими пішаками дві вертикалі, тобто дві клітинки. І це насправді для короля дуже велика проблема. А пішаки мають в такому випадку велику силу, бо чорний король не встигає знешкодити відразу два пішака. Ну, наприклад, варіанти. Якщо він піде на е шість, знищувати пішака на полі е п'ять, то інший пішак йде вперед. Якщо він б'є, ну тут зрозуміло, що король не встигає. Ферзь. Чорні програють. Якщо король повертається на поле еф сім, то ми тоді робимо хід е шість. І ми відволікаємо короля таким чином від поля жэ сім. І якщо він забирає, просто проводимо пішака в ферзі. Якщо король піде до цього пішака, то ми рухаємо іншого пішака, як ви вже здогадалися. Якщо король йде сюди, то сюди. Ну, а якщо король йде сюди, то цей пішак йде вперед. І король ніяк не встигає за двома пішаками. Тобто один із них так чи інакше стане ферзем, і білі тут виграють. Незалежно від черги ходу. Ця позиція є виграна за білих.